Так, сьогоднішній день приніс ще одне. Значить, беремо крупним планом. От, стіна закінчена. Стіна закінчена. Стіна закінчена. От як воно виглядає зсередини. Так. Так і так. Ось. І <coughs> тут встиг ще трошки підмурувати. Так, залишився у мене мішок клею. Напевно, завтра прийдеться самому докупити ще, щоб догнати тут все і зробити ще на кухню перемичку. О, таке. Ось коротко все. Дивно трошки. Тут верхній ряд прийшлось підрізати, там два останні блоки втиснулися де-факто. Так, зробив ще одну перемичку сюди на кухню. Тут перемичка є на <coughs> душову з туалетом. І таке. От. Думав, що сьогодні закінчу цю душову, але бачу, не судилося. Що робити? Ну, ось так. Маємо те, що маємо. Ну, скажімо так, я теж задоволений своєю працею, що мені вдалося такий шмат роботи зробити. Це, це другий тиждень, при умові, що я сьогодні почав о п'ятій, навіть перед п'ятою, зараз в районі десятої, знову п'ять годин. За п'ять годин я догнав цю стіну. Тут сама найгірше. Так, ну, тут прийдеться підрубувати все, що буде примикати до цієї стіни. Це теж не дуже цікаво. Але, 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 але. Добре. На цьому завершуємо наше відео. Ставимо лайки, підписуємося. Ставимо дизлайки, кому не сподобалося.